Добрий вечір із Закарпаття. Я хочу з вами поділити віршиком за закінчення війни. Молитва. Отець Небесний, Тебе я благаю, захисти країну мою, у молитві щодня прибігаю. Господи, пошли мирну весну, де немає болі і де немає страждання. Прости нам, грішним, нам немає виправдання. Смерть лютує і забирає життя людей. Всі захоплені владою, захоплені грошима. Не для кожного співає соловей, людство мамона охопила. Тебе відкинули, тату, забули за твої заповіді і за твій закон. Пустили цю війну прокляту, посадили сатану до серця на трон. Смерть лютує кожного дня, і життя одна мить. Лише надія на тебе, Боже, тільки ти, тату, можеш це все зупинити. Господи, яви нам свою любов, Отець, пошли милість Божу зі сльозами і болем на серці. Я до Тебе приходжу. Ми каємось, Господи, Тату, і падемо перед Тобою на коліна. Господи, закінчи цю війну прокляту, що весь світ охопила. Амінь.